Вітаю на каналі. Є таке популярне досить питання, який метод пригинання горизонтальних чи дуговидних відводків кращий. На практиці, як правило, можна застосовувати як перший метод, так і другий. Кожен із них має свої плюси і мінуси. В дуговидних відводках їхні перевага та недоліки. Перевага те, що ми отримуємо один хороший саджанець з одного молодого приросту. Плюс, так як у нас загущена посадка даному розсаднику, горизонтальні відводки на даній ділянці було б проблематично зробити, тому що у нас є велика кількість з одного деревця росте, і необхідно було б як більше десь 50% видалити для того, щоб пригнути горизонтальні відводки. Плюс дуговидних відводків те, що маємо отримати кінець сезону хорошу кореневу систему, плюс хороший прирост більше ніж метр. Приріст фундука більше ніж метр 50, доходить в районі до 2 метрів. Як правило, на таких однорічних приростах дуже класно пригинати дуговидні відводки. І в нашому випадку, зараз на даному прикладі, якщо б ми пригинали горизонтальні відводки, були б отримали ось такий результат, дуже велику кількість поломаних гілок однорічних, тому що вони досить товсті, і їх пригнути дуже близько до землі практично нереально. Тому застосували ось такий метод дуговидних відводків. Також основною перевагою дуговидних відводків є те, що ми пригнули пагін і зразу його присипали ґрунтом, і практично вже до пригинання вже не будемо більше приступати. Недолік горизонтальних відводків, один великий мінус, як на мене, це є те, що має відбутися пригинання і обсипання в два етапи. Перший раз ми робимо пригинання пагонів, чекаємо, поки прирости досягнуть висоти приблизно 20-25 см, тоді необхідно їх знов підняти, зробити лунку, вставити в лунку і обсипати ґрунтом. Це є трошки накладно. Перевага даного методу горизонтальної відводки те, що ми з одного пагона можемо отримати велику кількість саджанців. Грубо кажучи, ми таким методом розмножуємо дефіцитні сорти, які в нас є дуже мало екземплярів. І також плюс те, що горизонтальні відводки можна робити на пагони приблизно висотою до 1,5 метра. Пагони, наприклад, які мають висоту більше ніж 1,5 метра і товщину в районі 2 см, їх дуже важко пригнути, вони ламаються. Ось бачите, як виглядають горизонтальні відводки. Це є перший етап пригинання пагонів. Наступний сорт — це у нас сорт Епсилон. Як бачите, прирости в районі метр, такі досить тонкі, в районі від пів сантиметра до 1,5 сантиметра, то що їх можливо пригнути <clears throat> без того, ніж вони ламалися. У розмноженні фундука ми застосовуємо два варіанти. Цього року ми більше практикуємо дуговидні відводки. Побачимо кінець сезону, який буде результат.
Також практикуємо горизонтальні відводки. На даній ділянці застосували два варіанти. Кінець сезону покажемо, який результат буде по кореневій системі по першому та по другому варіанту. Ось так, друзі. Невеличкі плюси і мінуси. Хто займається фундуком, знає, як це все відбувається.